першого грудня Кам'янське під проливним дощем прощалося з тридцятидвохрічним Антоном Фелосем. двадцять п'ятого листопада в бою поблизу населеного пункту Ямпіль на Донеччині вороги обірвали життя мужнього захисника своєї держави. Дорогу людину назавжди втратили дружина та мати Антона. А на сторінках історії серед імен героїв, що поклали життя за майбутнє України, тепер стало одним іменем більше.
Антон Фелось народився тоді ще у Дніпродзержинську п'ятнадцятого липня дев'яносто першого року. Навчався у Державному технологічному університеті, а після закінчення тривалий час працював на Середньодніпровській ГЕС ПРАТ «Укргідроенерго». Став до лав Національної гвардії України у квітні минулого року. Взяв волю в кулак і не побоявся піти боронити Україну від російських загарбників, згадує про солдата Антона його побратим.
Сьогодні, на жаль, провели нашого побратима Антона, якого ми знали з перших днів наших, коли він пішов боронити державу. Він дуже був хорошою людиною. Дуже шкода, що з нашої країни уходять найкращі хлопці, які повинні були відбудовувати нашу країну, а не гинути за неї. Віддав життя за нашу Україну і за наших людей, і за нашу волю. Слава нашому українському герою!
Хлопці кажуть, він був справжнім, чесним, добрим, смішним та справедливим і завжди безвідмовним, коли мова йшла про допомогу.
Антон був на диво самою звичайною людиною, і це було його найкраще качество. В ньому ніякої підлості, нічого не було. На нього можна було завжди покластися. Це та людина, яку ти знаєш, що завжди буде рядом. Він з самого початку стремився боронити свою країну від російських загарбників. І він для цього зробив все. Скільки б у нього не було шляхів не робити цього, але він виконав свій борг перед державою і перед нами всіма.
Військові з болем діляться, там на нулі під ворожим вогнем щодня обривається чиєсь життя. І дуже просять тих, хто у тилу, з пошаною ставитись до неоціненної жертви військових.
Я закликаю кам'янчан виходити і прощатися з нашими бійцями. Вони віддають своє життя, вони віддають своє здоров'я, свою душу. Це біль, вічна біль для нас.